Безвіз для ФСБшників, російських олігархів і громадян країни-агресорки, що наживаються на війні в Україні. Нове розслідування журналістів показало: сотні росіян отримало безперешкодний доступ до Європи завдяки сербським паспортам. Як повідомило видання KRIK, з початку повномасштабного вторгнення більше двох сотень росіян отримали сербське громадянство, яке дає змогу подорожувати єврозоною без віз. Серед нових сербів журналісти виявили чимало працівників російської оборонки, зокрема керівництво концерну «Радіоелектронні технології», найбільшого виробника РЕБ у країні-агресорці. Отримали сербське громадянство і низка так званих бізнесменів, які працюють на захоплених Росією українських територіях і заробляють на розграбовуванні цих земель. А загалом йдеться про десятки росіян, пов'язаних з Кремлем, олігархами, оборонкою і навіть спецслужбами. Жоден з них, за даними ЗМІ, не фігурує у санкційних списках, тож може безперешкодно подорожувати із сербським паспортом.